Сьогодні 16 березня. Я опинився в Гамбурзі, в німецькому Гамбурзі. Свій день народження. Гуляю по місту. А це Гамбурзька ратуша. Ось так всередині тут в ратуші. Фонтан у дворі всередині ратуші. На будівлі бронзові позеленілі чуваки стоять. Військові. Тут написано: музей у крипті колишнього костьолу. Панорамний ліфт у найвищу церковну вежу в Гамбурзі. Ось вона, найвища церковна вежа в Гамбурзі. Такий сумний чувак чомусь засумував. Тут написано, що у липні 43-го року літаки союзників атакують місто Гамбург. Під час авіанальотів гине понад 35 тисяч осіб. 900 тисяч залишається без даху над головою. 250 тисяч будинків зруйновано. Церква Святого Миколая теж. Після війни церкву Святого Миколая не відновлювали. Руїни є нагадуванням про жертви гамбурзької вогняної бурі. Земний янгол написано: візьми мене за руку, я приведу тебе назад до тебе. Пам'ятник тим, хто загинув. Була церква Святого Миколая, а це те, що залишилось від неї після Другої світової війни. Ось тут продають квитки, можна піднятися на ліфту на гору і подивитися згори на місто.
8, neanche a metà, pensa quanto alti che siamo. Oh, vediamo tutto Amburgo dall'alto. Oh.
Mi porto.
54.
Guarda lì c'è un giardino intanto.
Oh, minchia.
È finito.
Я піднявся на висоту 75 метрів. Піді мною Гамбург.
Можна тут за додаткову плату подивитися подзорну трубу. Все в таких руїнах знаходилось місто після бомбардувань Другої світової війни. Ось наскільки було все зруйновано. Отакі ось брошурки на вході можна взяти. Виявилось, що є навіть українською мовою. Написано, що під час війни церква згоріла, а вежа слугувала орієнтиром для бомбардувальників. Сама вежа має заввишки 147,3 метри. Я піднімався на ліфту на висоту 75 метрів, тобто лише до половини. Гамбург — портове місто, велика чисельність каналів різних. Риби, які тут водяться, плотва чи краснопьорка, піскар, вугор, бичок якийсь, навіть форель намальована, вона любить чисту воду. Судячи по кольору цієї води, навряд чи вона тут є. Ресторан на воді. Це, схоже, вже Ельба.
Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht.
Гамбурзька знаменита вулиця Репербан. З 8 вечора і до 6 ранку працівниці секс-індустрії виходять на цю вулицю. Це приваблює сюди туристів. Санкт-Паулі, район Гамбурга. Відбувається все це під наглядом поліції. Поліцейська дільниця. Репер німецькою — це канат. На цій вулиці розтягували корабельні канати. Звідси пішла її назва. Можна тут придбати різні штучки. Пінк Палас, рожевий палац, Секс Хаус.
You don't love me. Da, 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 ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Da, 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 ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht.
Вечоріє в Гамбурзі. Всюди видні крани, крани, крани. Гамбург — це великий порт.